Антидронова рушниця, наземний дрон для розмінування, купольний РЕБ та інше. На Рівненщині активно виготовляють різноманітне військове спорядження. Роблять це в рамках координаційної платформи для розвитку українських оборонних технологій «Brave1».
Тут представлені декілька таких, я б сказав, навіть унікальних по своїй історії виробів, які виробляються нашими рівненськими конструкторами, не побоюсь цього слова, і справді виробниками. Сьогодні ми бачимо з вами на виставці ті вже перші, скажімо, такі наробки, які є від рівнян, які вже використовуються військовими.
Нині в державі діє чимало програм підтримки виробників у сфері оборонно-промислового комплексу. Так, наприклад, платформа «Зроблено в Україні» передбачає надання грантів на суму від 500 тисяч гривень до 2 мільйонів гривень. Крім того, своя програма є в області.
Є наша програма регіональна, тобто ми її нещодавно затвердили в області, і ця програма передбачає так само компенсацію на обладнання для оборонного комплексу до 400 тисяч гривень. Так само в рамках цієї програми передбачена компенсація коштів за сертифікацію тих виробів, які виготовляють наші виробники.
Програма «Зроблено в Україні. Зброя від Рівненщини» станом на сьогодні на стадії активного розвитку. Відтак потребує охочих, які прагнуть стати частиною цієї справи.
Сьогодні у нас є 24 виробника, і я надіюсь, після сьогоднішнього нашого такого комуніке кількість безпосередньо тих виробників, кількість людей, які виробляють продукцію, кількість тих, хто десь, можливо, не бачить чи, можливо, в себе в невеликих таких виробництвах здійснює конструювання потрібних для Збройних сил України сьогодні виробів, скажімо так, зв'яжеться з нами.
Кожен може долучитися до ініціативи та стати корисним для наших захисників. Задля цього необхідно лише звернутися до обласної військової адміністрації. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.